Почали обговорювати були цей проект, який повинен стати духовним центром, що об'єднає тих всіх людей, християн, що живуть на теренах нашого краю, а також приїжджають до Тернопільщини з інших областей нашої держави і з багатьох європейських та інших держав. Наша ідея, щоб тут був і духовний центр, в якому зможуть молитись, відпочивати паломники. І ми б хотіли, якщо, пане президенте, буде ваша підтримка, щоб тут могли і оздоровлюватись люди духовно і фізично, щоб тут був іще центр оздоровчо-спортивний, щоб був і басейн, щоб і спортивні зали, яких у нас немає практично в області, а є команди спортивні, які вийшли вже на світовий, на європейський рівень. І сьогоднішній день, я думаю і переконаний, буде історичним не тільки для Тернопільщини, а для всієї України, що ми цей проект починаємо переходити в фазу реалізації. Я просив би вас, пане президенте,